Bonjour à tous et bienvenue à prostofrance. Всім добрий день і вітаю в prostofrance. І в цьому відео я б хотіла вас запросити на конференцію на факультет педагогіки. Ви здивуєтесь, що це ще таке, навіщо воно потрібно. prostofrance – це перш за все просвітницький проєкт, а потім вже навчальний університет. Я поясню, що я маю на увазі. Це було замислено з самого початку, просто, звісно, спочатку треба почати навчати, бо дивно робити просвітницький проєкт про навчання, не навчаючи людей. Да? Це буде чоботар без чоботів, це смішно. Але тепер вже нарешті в мене знову є натхнення після місяця березня, і хто знав, що в нас були технічні проблеми в університеті. І зараз я нарешті маю натхнення і час відкрити, як французи кажуть, ce volet, тобто цю ставню. Французи називають це ставнями або гранями, можна назвати цю грань prostofrance. Це просвітницький проєкт. Що я маю на увазі? Я б хотіла донести до всіх бажаючих, хто хоче вивчити французьку мову, як її потрібно вчити легко, як її треба вчити, де там двері, в які можна зайти, і щоб вам було легко вивчати французьку мову. Причому це на першому місці. Тобто те, що будете ви навчатись в prostofrance чи в іншому місці, з іншими викладачами, на інших курсах, це другорядне питання. Я хочу вам пояснити лайфхаки вивчення французької мови, а потім ви вже знаючи ці лайфхаки, на що звертати увагу, як вибрати собі якісні курси, які підходять особисто вам, тому що люди всі різні, інтелект у всіх різний, характери різні, психіка функціонує по-різному. Ну і особистість викладача – це теж важливо. Треба, щоб викладач подобався. Я з повагою відношуся до моїх колег і спокійно ставлюся до того, що комусь можу подобатись я, а комусь хтось більше подобається хтось з моїх колег, і є бажання навчатися не в мене, а в когось ще. А хтось хоче навчатись в мене.
Для мене найголовніше, щоб всі, хто бажають вивчити французьку мову, могли її вивчити легко і успішно. Це і є просвітницький проєкт. Тобто, коли на першому місці стоїть не стільки навчальний клас, це важливо, але це на другому, не стільки бізнес-проєкт, це теж важливо, бо без цього не буде нічого працювати, але це на третьому місці, а на першому місці іменно просвітницький проєкт, тобто донести важливі істини про французьку мову, чим вона особлива, як треба її вчити, щоб було легко, і як її вчать неправильно, і чому людям важко і немає результатів, або результати є погані. Результати є погані, да? Хоча можна мати гарні результати. І так, тобто ви тепер зрозуміли, що в prostofrance на першому місці це просвітницька місія, просвітницький проєкт. Далі, як я планую, як я задумала це реалізовувати? Я відкрила сьогодні педагогічний факультет. Там стоїть оплата, вона одноразова, тобто один раз ви платите і все, більше там нічого ніде платити буде не потрібно стосовно іменно цього факультету. Це оплата, це допуск такий, тому що я хочу передавати лайфхаки про французьку мову людям зацікавленим, кому вони точно потрібні. А я не хочу, щоб це валялося на Ютубі. Для мене важливо бачити людей, яким я це передаю. Це мої знання, мій досвід, моя професія, мої напрацьовки. Я це ціную, я хочу, щоб люди, яким я це передам, це цінували і цим скористалися. Тому зробила такі платні двері. Да, платні двері. Там стоїть оплата. Треба тільки не ледачі зроблять цю оплату, вона маленька, проплатять, введуть свої дані, зроблять собі кабінет на платформі навчальній. І таким чином я побачу, скільки людей хочуть знати, як же правильно, легко і ефективно вивчати французьку мову. Тобто ось так буде функціонувати педагогічний факультет. Що там буде після оплати? У вас є доступ до кімнати, і у вас є доступ до WhatsApp-сторінки школи, WhatsApp-сторінка школи, де я спілкуюсь в чатах, так? І там є чат, який називається «Педагогіка». І всі новини про педагогічний факультет будуть в чаті «Педагогіка». Далі, звісно, є кімната, і протягом навчального періоду prostofrance будуть кожен тиждень конференції, іменно конференції, це не уроки і не лекції. Конференція – це де ми з вами спілкуємось. І я буду розказувати вам, що от ви мені будемо спілкуватися. Тобто є план, є що треба розказати, що треба вас спитати. І ви, тобто це буде раз на тиждень протягом навчального періоду prostofrance. Prostofrance навчається періодами по 6 тижнів, а потім 2-3 тижні у нас канікули, відпустка, потім ми знову навчаємось 6 тижнів. Тобто у нас модулі. І от в кожному навчальному модулі буде 6 конференцій про педагогіку. Про педагогіку ми будемо говорити про те, що ви робите вдома, чому ви вважаєте, що треба робити ось це, а не щось інше. Чи у вас є враження, що від того, що ви робите, у вас є якийсь результат? Тобто це я не буду тут викладати іменно французьку мову, да, це не навчальний урок з граматики, лексики чи фонетики. І це не лекція, не буде так, що я годину щось там розказую, а ви сидите і просто мовчки слухаєте. Ні, це конференція, де ми з вами будемо спілкуватися і розбиратися, що ви робите з французькою мовою, коли ви навчаєтесь, чому ви це робите, чи це треба робити і так далі. Ціль цих конференцій – дати вам лайфхаки, щоб ви їх попробували на своєму досвіді і порівняли, чи у вас краще виходить з французькою мовою після того, як ви застосували ті лайфхаки, які вам даються. Ну, сучасна мова розмовна називає це лайфхаками, взагалі це секрети педагогіки. Далі. Пару слів про педагогіку. У нас історично, як ми розвиваємось як цивілізація, у нас був вік просвітництва, вік просвіти. Так це називається українською мовою, французькою це називається сторіччя світла. І мені більше нравиться, як це називається французькою. Сторіччя світла, siècle de lumière, світлів, навіть тому що, ну, сторіччя світла, хай буде так українською, siècle de lumière. І оце сторіччя Що відбулося? Багато вчених, тоді ще вони не називалися вченими, люди високого рівня освіти, такої, як була тоді, високого особистого розвитку інтелекту, зробили деякі праці, поєдналися. А це прям був такий дуже великий рух, який змінив напрямок розвитку європейської цивілізації. А тоді було прийнято рішення спиратися на наукові дослідження і спиратися на інтелект. Тобто робити не хто що хоче, як хоче, хто як може, а все-таки спиратися на дослідження, на інтелект. І завдяки на науку, да, те, що і оприділили, що називати наукою, що наукою є, що наукою не є. І завдяки цьому ми, наприклад, зараз з вами спілкуємось по комп'ютерам, смартфонам. Все це працює на електричестві. А якщо ви не користуєтесь педагогікою, то фактично ви вивчаєте французьку мову зі свічечкою. <laughs> Да? Або навіть як раніше люди як добували світло, тому що є сонячний день, людині цього замало, людина не буде спати там, коли сіло сонце, особливо взимку, стільки годин, людина спати не буде, людина хоче щось робити. І люди винайшли там, як же робити світло, різні свічечки, там лучинки, із сала робили. І от коли ви вивчаєте французьку мову без педагогіки, ви оце робите собі, вам оце потрібно світло, світло знання французької мови, але ви його собі видобуваєте оце лучинками, свічечками і іншими народними методами. За допомогою педагогіки ви зможете нарешті вимкнути електричну лампочку для себе. Да, з електричеством жити набагато приємніше і легше. Ось така метафора педагогіки. Електричество – це метафора також науки і сторіччя світла. Сторіччя світла. Тому що український термін вік просвітництва, ну, просвітництво взагалі людям це ні про що не говорить, це слово. А от у Франції це називається сторіччя світла. І світло, всім зрозуміло, що це, наскільки воно важливе, і що наука нам допомогла отримати світло там, де його немає за природою. Да? За природою в нас є тільки сонечко, і влітку його більше, а взимку його менше. І все. І жити сторіччями людство жило тільки при сонечку, а потім людство почало робити різні приладдя, щоб природнім способом, тобто з природних матеріалів видобувати якийсь вогник, да? Тому що замітили, що вогнище воно освітлює, треба маленькі якісь вогники. Але потім люди, які інтелектуали, які розвивали науку, те, що ми називаємо наукою, вони винайшли електрику, Вони винайшли електрику, зробили приладдя, і тепер ця електрика, вона функціонує всюди, і наша цивілізація на сьогодні розвивається на електриці. Так що педагогіка – це є електрика для інтелекту. Тому я вас запрошую на ці конференції. Ви зрозумієте, як французьку мову треба вчити, щоб це було легко і швидко. Далі. Що буде, я вас запрошую, звісно, на конференцію я напишу, буду писати в чаті педагогіка, буду писати, коли відбувається конференція. А це відео також розміщене на YouTube, і під відео я буду писати, тобто ви знайдете посилання під відео на факультет проплатити двері, двері платні, далі все безкоштовно. Ви знайдете посилання на WhatsApp-сторінку, на чат педагогіка, і тільки в чаті педагогіка буде розклад. Це буде одна конференція у вихідні. Зараз цей модуль, коли ми навчаємося, це буде по неділям. По неділям. Далі. Я на кожній конференції буду розказувати один лайфхак, і ми будемо з вами про нього спілкуватися, чи можете ви його застосувати, як ви можете застосувати. Я буду навіть показувати ресурси інших викладачів. Тобто, як я ще раз сказала, я гарно ставлюсь до моїх колег, я не сприймаю викладання як конкурентний бізнес. Да? Ми різні, у нас різні методи, бажаючих вивчити французьку багато. І важливо, щоб ми допомогли учням. Ми, по-перше за все, я так вважаю, може, мої колеги вважають по-іншому, але для мене ми, перш за все, викладачі, а потім вже, звісно, що це праця, вона повинна оплачуватись. Але це викладання не є бізнес. Це є професія, яка оплачується, але для мене викладання – це не є бізнес, бо у бізнесу там інші цілі, інші пріоритети, і бізнес будується по-іншому, чим будуються освітні проекти. Так ось, наприклад, завтра перша конференція по педагогіці. Я вам розкажу, наприклад, про метод, яким ви вивчаєте французьку мову, коли ви <clears throat> просто сідаєте її вивчати. Ну от ви вирішили вивчати французьку мову, і більшість людей починає робити одне й те саме. Одне й те саме. Ця штука, яку ви робите, вона працює погано, але ви зразу про те не знаєте. Ви починаєте розуміти, що те, що ви робите, воно щось з ним не так, воно неефективне, а десь після півроку, року, а дехто і після 3 років наполегливої праці з французькою мовою з поганим результатом.
І ми з вами поговоримо, як з точки зору педагогіки називається те, що ви робите, це методика. Як вона називається? Вона має назву. І як зробити, щоб вона працювала і давала ефектний результат, швидкий ефектний результат. Там є ключ. Без цього ключа воно не буде нормально працювати, не буде давати вам ефект. Хоча це те, що ви робите, це найперше, що вам приходить в голову, що треба робити з французькою мовою, коли ви хочете її вивчати. Ну і навіщо, давайте я, щоб це відео не було довгим, тобто підведу вам <clears throat> коротке резюме. Значить, по-перше, prostofrance – це, по-перше за все, просвітницький проєкт. Тобто, перша задача – донести до всіх бажаючих вивчити французьку мову, як це зробити легко, ефективно. Ну і звісно, що легкість і ефективність, вона й дає швидкість. Але є швидкість природня, та, яка може бути з гарним результатом. Далі. Для реалізації цієї цілі є педагогічний факультет, двері там платні, <clears throat> за маленький кошт. Це потрібно мені психологічно, щоб я бачила, скільком людям це цінно, і щоб я могла це передати тільки тим, кому це реально цікаво, хто хоче вивчити французьку мову. Далі в нас будуть зустрічі, конференції по вихідним. Модуль, який зараз іде, у нас 25-й рік до зараз квітень до травня. В нас будуть зустрічі по неділям. Точну годину я вам напишу, ну, я знаю, наскільки завтра буде, просто не хочу це брати у відео, говорити у відео, бо це може змінюватись кожну конференцію, там може година туди-сюди. Поки що я планую це в неділю після обіду. Під цим відео ви знайдете посилання на WhatsApp-чат «Педагогіка». Це сторінка школи, там є інші чати. І оцей чат «Педагогіка», там я буду казати, яка конференція, яка тема конференції, який лайфхак ми будемо розбирати. І, наприклад, на першій конференції ми будемо розбирати той лайфхак, що я вам сказала. Саме перше, що ви робите з французькою мовою, коли ви її вивчаєте. Як це називається, чому воно у вас працює погано, якщо ви не використовуєте ключ. Що за ключ, де його взяти? І я розкажу вам, де в мене той ключ, як я цьому ключу навчаю. І я вам покажу, в однієї викладачки вийшов цікавий курс, який трохи навчає цьому ключу, не так, як я, але теж ця тема.
Він безкоштовний поки що в неї лежить на YouTube, я вам його покажу. Тобто, як я й обіцяла, що це педагогіка, це не про мою саморекламу чи прямої продажі, зовсім ні. Це про вас, це про лайфхаки для вас. І я буду вам робити на кожній цій такій конференції те, що я називаю розпаковка, показувати якийсь курс якогось викладача свій і ще чийсь, і казати, в чому різниця, щоб ви могли собі вибрати викладача, вибрати курс, і щоб ви могли далі рухатись французькою мовою всюди. Неважливо, там в мене, не в мене, в іншого викладача, інша школа, інші курси. Найважлива, найперша ціль – це щоб ви все-таки рухались вперед з французькою мовою. А потім уже, звісно, я буду рада теж вас навчати. І ще, що я хочу вам розказати, дещо розказати вам метафору, щоб ви це запам'ятали, чому у вас не виходить з французькою мовою. Є така історія про те, як в Європу і в Україну до слов'янських народів прийшла така рослина, як картопля. Метафора про картоплю дуже схожа на те, що ви робите з французькою мовою. Справа в тому, що картопля, вона не рідна, да, для Європи і для слов'янських народів. Це рослина з Перу, з Латинської Америки. І коли бачили ті, хто завоював Латинську Америку, там португальці, іспанці, вони побачили, що там населення, бідне населення і взагалі любе населення там їсть оцю картоплю. І, ну, привезли, трохи привезли. Вона була не коштовна, вона була не яскрава, але вона була б їстівна, і привезли це в Європу, і воно дійшло, звісно, до слов'янських народів. В чому там була головна проблема з цією картоплею? Європейці, слов'яни оцінили картоплю не зразу і не зразу зрозуміли, як її споживати. Люди, яким досталася рослина, селяни, коли вони отримували цю рослину, або коли починали її вирощувати, там була історія про те, що коли картопля росте, якщо у вас були городи або у ваших бабусь, ви знаєте, що на картоплі ростуть такі помідорчики. І ці помідорчики, вони отруйні. І селяни почали їсти ці помідорчики, вони не зрозуміли, як користуватися рослиною, що там і як їсти. І вони їли ці помідорчики оці, і багато людей потруїлося. І були там і бунти проти картоплі, і заборони, і все, чого багато було, тому що людям не пояснили, як користуватися картоплею.
І потім була друга історія, коли зрозуміли, що треба їсти клубні. Так? Не всі зрозуміли, не всім пояснили, що треба чистити. І люди намагалися її, ну, як типу яблуко. Да? До речі, у Франції, щоб ви знали, картопля і називається земляне яблуко. Ви то знаєте, як їсти картоплю, але коли ця рослина попала, інтернетів не було, книжок не було тоді, да, тобто все передавалося від людини до людини. І у Франції, до речі, картопля називається земляні яблука. І от намагалися їсти картоплю як яблуко, тобто не чистили. Ну, а воно, звісно, по-перше, погане на шлунок, воно це ж лушпиння, і воно гірке. І воно гірке, якщо не вміти його готувати. Да? Ну і звісно, що сорти тоді були ніякі не елітні, вона була така дикунська трохи рослина, ну, перша така рослина, оцей перший сорт, який завезли. Да? Тобто ви бачите, що наскільки картопля зараз основа багатьох страв. Ми не уявляємо собі, наприклад, борщу без картоплі, да? Спробуйте побудувати собі меню без картоплі, це є спеціальні дієти, вони існують, але все-таки картоплю споживають всі, це те, що найлегше приготувати, воно поживне, але бачите, як легко зараз всім з картоплею. А легко тому, що ви знаєте, що треба споживати клубні, і що їх треба чистити, і як їх треба варити. От і з французькою мовою те саме. Для вас це іноземна рослина, французька мова. І треба, щоб вам хтось пояснив, що не можна їсти помідорчики, і клубні треба чистити. А далі буде все легко. До речі, розкажу вам ще такий історичний анекдот, що коли привезли цю рослину, вона, по-перше, стала ну, це новеньке щось. Крім того, що її намагалися якось готувати, їсти, щось з нею робити, не всі знали, як її готувати, їсти. Але багаті люди, дворянство, щоб показати, що вони в курсі всіх трендів, брали оці картопляні квіточки, а коли картопля цвіте, там квіточки такі, ви бачили, вони такі блакитненькі трошечки, така ніжна квіточка маленька. Вони брали ці квіточки і прикрашали собі, жінки тут букетики, брошечки робили, і прикрашали собі чоловіки там свої камзоли, ну тоді ж це були ще ті віки, ті сторіччя, да? Тобто, оскільки вони, дворяни, не наважувалися їсти цю рослину, не були впевнені, що цим ти не отруєшся, що воно не зруйнує тобі травлення, але от і йшов тренд, хтось забороняв, хтось навпаки це вирощував і казав, що це добре, воно їстівне, але книжок не було, інтернету не було, кулінарних книг про картоплю не було, передавалося від людини до людини, і не знали люди, хто тобі розкаже, хто тобі покаже всі тонкощі. А люди, хто зрозумів, як користуватися картоплею, вони це ну, скривали для себе. Але хтось хвастався, що а от я споживаю там картоплю, а хтось навпаки казав: ні, я це тільки для своїх селян, це така рослина для бідних людей. Розумієте? Тобто була ціла історія, як Європа, ну більше як Європа пристосовувалась до картоплі, відкривала для себе, що з цією рослиною робити. Ну, а потім вже від європейських селян це прийшло в Україну. Так от, дворяни, деякі дворяни, не наважаючись їсти картоплю, але щоб показати, що вони в курсі трендів, казали, ми теж їмо, ми все знаємо, але нічого не їли, нічого не знали, носили квіточки з картоплі. Тобто французька мова, вона ось така, вона для вас рослина іноземна. Вона влаштована, французька мова, не так, як українська, не так, як слов'янські мови. І педагогіка, вона для того, щоб вам розказали, що носити квіточки на лацкані, букетик – це не те саме, що споживати картоплю. Що помідорчики на французькій мові їсти не треба. Що їдять клубні, але ті клубні треба почистити, ну і сирими їх теж не їдять, треба готувати. Ось оці всі секрети, це і є педагогіка. Так що я вас запрошую на педагогічний факультет, запрошую на конференції. Ну і до зустрічі. Будете знайомитись, <laughs> як споживати французькі земляні яблука. Да, у Франції картопля називається земляні яблука. І вам здається, ну ладно, вивчив слово там pomme de terre, pomme de terre вивчив, для мене картопля, для них є земляні яблука, яка різниця? Різниця велика. Різниця велика, тому що картопля, наприклад, це одне слово, а pomme de terre – це вже три слова. І ці слова, це словосполучення побудоване за французькою граматикою. І ось так воно у всьому. Там, де в українців одне слово, у французів може бути три слова і цікава граматика. Це і є те, що називається іноземна мова. Тому я запрошую вас на конференції по педагогіці, щоб відкрити для себе, що взагалі за явище іноземна мова, чим це явище відрізняється від рідної мови, і французька мова, чим особлива, чим відрізняється, і які до неї є ключики.
Ну, а про тему першої конференції я вам сказала. Будемо говорити про методику, яку ви використовуєте інтуїтивно, так би мовити, не знаючи її назви і не знаючи ключика до неї, щоб вона реально працювала для вас на 100%. Добре, на все добре і до зустрічі на першій конференції по педагогіці, а також на другій, на третій і на всіх інших, тому що я це відео буду всім новачкам показувати кожен раз, але вже конференції будуть йти далі і далі. І ще один момент розкажу. Конференції будуть тільки живими, тільки живими. Тобто я поки не знаю, чи я буду робити записи. А якщо я вирішу таки їх робити, вони будуть платними. Навіщо? Навіщо я це говорю? І навіщо так? Тому що я хочу передати лайфхаки педагогіки живим людям, яким це реально потрібно, які можуть знайти час і прийти на живу зустріч. І це безкоштовно. А хто, це моя мотивація. Хто не здатний прийти на живу зустріч, можливо, я буду згодна дати вам ці записи платно. Тобто, або ви мене мотивуєте передати вам секрети педагогіки французької тим, що ви просто прийшли, знайшли час прийти це і взяти, або ви мотивуєте мене коштами, поділитись з вами корисними знаннями. На цьому все. І до зустрічі на конференції.